Доброго дня вам. Хочу поговорити на таку тему важливу в медицині і в житті людей, дуже важливу, про яку дуже мало хто говорить. Це те, що в медицині для того, щоб забезпечувати якісну медицину, послуги, операції, лікування, обстеження, займатися профілактикою, потрібні дуже-дуже великі кошти. Тобто будь-який процес, коли людина звертається до лікаря за допомогою, чи за хірургічним втручанням, навіть банальна прививка, обстеження, комп'ютерна томографія, можна перечислювати список, потрібні дуже великі кошти на це, на кожному етапі звернення, діагностики, додаткової там сучасної діагностики, лікування. В Україні була проведена реформа, так звана сімейної медицини. Але в Україні є одна річ, яка дуже-дуже сильно нас відрізняє від там Європи, від Америки. Це недостача коштів. Чому недостача коштів? Тому що за кордоном кожна людина має страховку, має страховий поліс, з яким вона приходить до лікаря. Всім нам відомо, коли президентом був Обама, і він в історію Америки війшов зі своїм законом, який називається Obamacare, тобто Обама турбується, Обама переживає. Тобто цей закон е, говорить про те, що кожен американець повинен мати страховку на своє здоров'я. Тобто без цього його на роботу не візьмуть, там в лікарню, в школу. Тобто кожна людина має медичне страхування. І коли людина приходить до лікаря, вона дає свій поліс, тобто і страхова компанія, вона забезпечує оплату усіх послуг. Це дуже зручно, тому що лікар напряму не вимагає кошти, а страхова компанія, вона як стоїть осторонь і оплачує ці послуги, вона контролює лікаря і, забезпечуючи таким чином, намагається якісну медицину.
В математиці є правило, що скільки б не було множинників в системі, якщо хоч один поставити нуль, то, тобто, то рівняння, тобто вся ця сума буде в кінці дорівнювати нулю. Тобто, коли людина, наприклад, я працював в селі сімейним лікарем, людина звертається до сімейного лікаря, я даю обстеження, лікування. Якщо людина не має коштів придбати його чи обстежитися, все, на цьому процес зупиняється. Тобто може бути якісний лікар, якісне обладнання, ми можемо створити хорошу систему там обстеження, але все це, на все це потрібно виділяти кошти. Сучасна медицина, вона є дуже дорога, ну, таку, яку в нас намагаються запровадити європейського, американського рівня, тому потрібні фінанси. І коли людина попадає в скрутне положення, наприклад, треба поміняти суглоб, чи операцію зробити, там впала старша жіночка в кульшовому суглобі, щось поламалося, чи раптово пухлина якась в людини. Це потребує дуже дорогого лікування, терапії, дуже великих коштів. І, на жаль, в Україні оця складова, оце фінансування навіть після реформи, воно абсолютно, можна сказати, відсутнє. Тобто, можливо, у мене така була думка, що ну, якщо би було б навіть страхування, і люди би платили, то потрібні дуже такі прозорі, некорупційні, ну, компанії, які будуть ці кошти давати людям на лікування. Тому, може, тому оця страхова медицина, оце фінансове забезпечення, воно не може сповна бути реалізоване в Україні. Тому що, я думаю, коли робили реформу, треба, саме перше треба було думати, хто це буде оплачувати, хто це буде забезпечувати. Так, держава ніби дає це кошти, в нас є ен ес зе у, Національна служба здоров'я України, яка виділяє кошти, але, на мою думку, цього замало. Я, я не рахував всього, але так просто сімейну медицину створили для села. І уявімо, в селі дві тисячі чоловік, сімейний лікар їх обслуговує, і я так поділив, що це виходить з однієї людини на місяць, лікар всього отримує, ну, десять гривень.
Ну, тобто десять гривень на, на, на сьогоднішній момент це взагалі є не гроші. А коли в нього є, наприклад, діти до року, є вагітні, є онкохворі, яких він там повинен дивитися, і багато-багато інших, гіпертоніки, ішемічна хвороба серця, там паркінсоніки, психічні розлади, можна ще цей список перечисляти. Тобто це є недостатнє фінансове покриття, і тому повинні бути підключені інші механізми, які будуть забезпечувати фінансування, тобто для лікаря і для хворого, тому що йому потрібні дорогі ліки, йому потрібні обстеження. Тим більше ми знаємо, що більше дев'яноста хвороб вони є хронічними, виснажуючими, як в Америці кажуть, debilitating disease, ну, тобто виснажливі важкі хвороби. І в Америці, в Європі зараз ключовим рішенням це є медичне страхування. Тобто людина має поліс страховий, там описуються всі стани, які лікуються. Людина може сама оплачувати цей поліс там кожен місяць потрошки, або якщо вона соціально на низькому рівні, то там допомагає держава. Але держава дає гроші цій страховій компанії, а компанія вона слідкує, тобто вона дивиться, чи правильно лікар протокол діагностики зробив, чи правильно підібрав лікування. І згідно цього йдуть кошти. Виділяються кошти на сучасне обладнання. Тобто це все воно прозоро, воно видно, як ці кошти відбуваються. Так, страхові компанії також заробляють, тому що вони обслуговують цей процес, і це так має бути. А, а, ну, а в нас, знаєте, як людина, якщо в серйозну проблему попадає, то збирає всі кошти, тобто, можна сказати, пачку цих грошей, якщо більш-менш серйозна проблема зі здоров'ям, вона йде в лікарню і багато речей вона дає просто, ну, умовно кажучи, цей кеш, вони кудись попадають, і, ну, тобто ці гроші відконтролювати важко, куди вони йдуть. І, і це по-перше, але ну, не це суть важливо, але важливо те, що коли людина попадає в скрутне положення, важке положення, то якраз, як кажуть у нас в Україні, де тонко, там і рветься. Тобто, як правило, коли вона приходить, то немає коштів Щоб покрити, наприклад, дороге обстеження, дороге лікування, а боронь Боже, наприклад, онкологія, треба мати, ну, ці онкологічні протоколи лікування, тобто, чи якусь складну хірургічну операцію пройти. Тобто в той момент треба дуже-дуже велика сума грошей, а її немає. І що виходить? Виходить, що в цей момент, оцей критичний, ну, надання допомоги, воно дуже ускладнюється, стає дуже-дуже важким. Тому, ну, ми жили при Радянському Союзі, в нас там не було там страховок, платної медицини. Це ми тільки зараз до цього починаємо приходити, але потрібно бути свідомому, потрібно розуміти, що безкоштовно нічого не буває, що хтось повинен платити. Якщо ми про це не будемо думати, то будемо попадати, ну, буде важко, особливо старшим людям чи навіть середнього віку, тому що зараз майже кожна людина хвора, має якусь хворобу, і тому, ну, є важливий цей аспект в медицині, це є фінансування, тобто де взяти кошти для того, щоб оця медична допомога, вона була покрита. І в світі зараз, ну, єдиним рішенням це є медичне страхування. В Європі, в Америці там є сотні страхових компаній, люди вони вибирають, якщо вони не мають коштів, держава дає, тобто вибирає їх держава, ці компанії, там вона вже дивиться, наскільки вони чесні, наскільки вони давно працюють, наскільки, ну, вони швидко працюють і так далі. Але ця проблема є дуже актуальна і, ну, закривати очі не потрібно, ну, потрібно над цим думати.